Я би, можливо, для початку хотів підкреслити, що, власне, сам Нацбанк не дає жодних орієнтирів з приводу того, яким буде курс. І Нацбанк не говорить про девальвацію. Що обіцяє нам Нацбанк? Так, це те, що обмінний курс гривні до долара буде змінюватися в обидві сторони. Будуть епізоди як укріплення гривні відносно долара, так і послаблення гривні відносно долара. І це, власне, те, що ми бачили і в жовтні, і в листопаді, і, і в грудні. І зараз був епізод укріплення гривні, потім ми дійшли до курсу там тридцять вісім з копійками за долар. Тобто курс змінювався на п'ять-шість відсотків протягом останніх трьох місяців. Мені здається, це абсолютно прийнятний діапазон. Він, ну, ми бачимо, ні в кого не викликає якогось там очевидного роздратування, паніки.
Мгм.
Населення не стало купувати більше валюти, бізнес не став купувати валюту за, за будь-яким курсом, так, бо, бо, бо умовно там все пропало. Ні, такого немає. Тобто я би сказав, що в цьому сенсі перехід до керованої гнучкості відбувся достатньо, достатньо вдало і достатньо безболісно. Але якщо дивитися в середньострокову перспективу, то, на мою думку, послаблення гривні, воно потрібне. Звісно, економісти завжди розуміють, що є фактори як на користь послаблення, так і на користь того, щоб гривня залишалася приблизно на поточному рівні. Давайте я почну з того, чому багато хто говорить, що гривню не потрібно послаблювати. Тому що в нас багато енергетичного імпорту, в нас багато імпорту товарів військового призначення, товарів для армії, і, напевно, не хотілося б, щоб ці товари дорожчали в гривневому еквіваленті.
А вони і так не дешеві.
Вони і так не дешеві. І це, як на мене, такий важливий аргумент, про який я, який я теж дуже добре усвідомлюю. Але є контраргумент, я про нього вже згадував, у нас величезний дефіцит зовнішньої торгівлі. В нас, якщо прибрати, наприклад, міжнародну допомогу, винести її за дужки і подивитися на наш платіжний баланс, він у нас у величезному мінусі. Це рекордний мінус, як я вже сказав, за всю історію української економіки. І це означає, що економіка насправді дуже вразлива до будь-яких зовнішніх шоків. Ця вразливість...
Тобто я поясню трошки, я sorry, поясню трошки просто для людей, які не, не в темі. Це означає, що ми витрачаємо набагато більше, ніж ми можемо заробити. Це може просто, ну, закінчитися дуже погано.
Да, да, можете
Так, так. Тобто економіка, власне так, економіка вразлива до будь-яких зовнішніх шоків, різких змін. Ця вразливість нівелюється на сьогодні міжнародною фінансовою допомогою, але ну, так виглядає, що обсяги міжнародної фінансової допомоги будуть скорочуватися в наступних роках. І дуже хотілося б підійти до того періоду, коли будуть скоро-, буде скорочуватися міжнародна допомога у трошки кращій формі, в кращому стані, з меншими зовнішніми дисбалансами. І е, помірна девальвація гривні, вона би, напевно, трошки допомогла економіці е, от знизити, знизити вразливість.
Мгм.
Е, звісно, ще раз хочу наголосити, в мене немає жодних очікувань, е, не те, що немає очікувань, я абсолютно впевнений, що не буде жодних різких е, девальвацій, е, в нас не буде жодних валютних криз. Повною мірою Національний банк ринок контролює, в нього є достатньо ресурсів для того, щоб виходити з інтервенціями щодня і задовольняти надлишковий попит практично в будь-яких обсягах. Але е, моє припущення, власне, полягає в тому, що е, якщо, наприклад, послаблювати гривню темпами, які співставні, наприклад, з дохідністю гривневих депозитів чи О В Д П, то для пересічного громадянина не буде великої різниці, де тримати свої заощадження. Чи на депозиті, гривневому депозиті у банку, чи на валютному депозиті у банку.
Мгм.
Тому що сукупно приблизно ми там за результатами року чи наступних двох років вийдемо на однакову дохідність. Мало того, я думаю, що, напевно, і у гривні дохідність все ж таки має бути вищою. Тому, попри те, що, наприклад, я сам очікую, це мій власний прогноз, так, що гривня поступово буде знецінюватися, але я як людина, яка має заощадження, їх тримаю в ну, в більшості в гривні. Більше, більша частина моїх заощаджень в гривні.
Мгм, мгм.
Мені дуже подобаються поточні ставки дохідності і за депозитами, і за О В Д П. Я не думаю, що реалізуються валютні ризики до такої міри, щоб гривневі інструменти стали менш привабливими, привабливими, ніж валютні.